Нелегко сьогодні переживати труднощі економічного періоду ветеранам, які чимало старань віддали для розбудови та зміцнення економічного потенціалу нашого Поліського краю. Та все ж ці люди не бідкаються на життя, стараються і підтримати один одного та й звеселити, як, скажімо, сьогодні, під час такого свята.
У нас прекрасних два хори, вот, які співають, веселять народ, вот, прославляють своїми колядками, молитвами і так далі.
Фінансування витрат на утримання територіального центру міська влада відповідно до прийнятого бюджету навіть і збільшила із попереднім роком. Це також сприятиме розширенню послуг, які надаються для людей малозабезпечених.
Дуже приємно, що тут зібралися люди, які багато зробили для міста Житомира, для нашої держави в свій час, для того, щоб вона була могутньою, квітучою, процвітала.
Та все ж держава не в повній мірі віддячує ветеранам. Пенсії, як правило, мізерні, а грошей вистачає на оплату комунальних послуг та на інші мінімальні потреби. Для малозабезпечених тут же у центрі організовано і гаряче харчування.
Ну, вот мы пришли раз, посмотрели, нам понравилось вот, э, общаться с людьми, вот, и все вот. Ну и мы ездим, вот мы дышим свежим воздухом, приезжаем сюда, кормят хорошо, вот это самое, вот, и э, ароматерапию принимаем вот здесь, вот это самое, телевизор смотрим, вот этот, вот, лечимся, вот, дуже хорошо, вот так. Насчет этого прекрасно.
Хор ветеранів організував новорічне вітання для підопічних. Свято, яке провели своїми силами, вдалося, і всі дякували за чудовий відпочинок та святковий настрій.
Господу слава, що в кожній